Так, маємо анерн 6,2 kW Pro. Ось його плата витягнута. Запускається, типу йде генерація і вибиває 52 помилку відразу. Силова частина, транзюки всі ціленькі, все ціленьке. Підозра на ось цей от, на оцю ділянку або на обірвані трансформатори. Так, для пошуку дефекту дідівським способом підпаявся до електроліта мікросхеми 3525. Звичайно, попередньо намітивши на платі дідівським способом фломастером плюс та мінус, як справжній майстер. Перевірив, чи є пилочка. Пилочка присутня. До речі, не забув перемкнути оптопару. Оптопару перемкнув. Пилка присутня, на виході з мікросхеми нічого немає. Так, заміна мікросхеми вирішила питання. Справа в тому, що на восьмому виводі не з'являлася напруга софт-старту. Тобто було таке відчуття, що на тій старій мікросхемі то є заблоковано. Тут уже все працює. Працює і 52 помилочку вже не б'є. Вже все стабільно.